Апатія – це віра в те, що «я не можу». Це почуття, сповнене думок про те, що ми ніяк не можемо виправити ситуацію і ніхто інший не зможе нам допомогти. Це відчуття безнадійності та безпорадності. Воно супроводжується такими думками: «Яка різниця? Який у цьому сенс? Це нудно. Чого заради? Я все одно нічого не досягну». Цей образ добре представлений похмурим осликом іА з мультфільму «Вінні Пух», який весь час повторює: «З цього не вийде нічого доброго». Смуток, поразка, неможливо, занадто складно, зовсім один, здаюсь, ізольований, відокремлений, замкнутий, занедбаний, депресивний, виснажений, незадоволений, песимістичний, байдужий, без почуття гумору, безглуздий, абсурдний, безцільний, безпорадний, невдаха, надто втомлений, розпач, поставлений у глухий кут, забудькуватий, фаталіст, надто пізно, занадто старий, занадто молодий, той, хто робить все механічно, на автоматі, приречений, негатив, зневірився, некорисний, втрачений, нечуттєвий, похмурий, скептично налаштований. Біологічною метою апатії є отримання допомоги, але при цьому є відчуття, що допомога неможлива. Значна частина населення планети живе лише на рівні апатії. Люди вважають, що немає надії як на те, що вони самі зможуть задовольнити свої основні потреби, так і на те, що це станеться з зовнішніх джерел. Звичайна людина часто проявляє апатію у певних сферах свого життя, але інколи стикається з тотальною апатією щодо свого життя в цілому. Апатія вказує на нестачу життєвої енергії та близька до смерті. Таку ситуацію можна було спостерігати під час бомбардування Лондона у період Другої світової війни. Немовлята були поміщені до дитячих будинків у віддалених та безпечних районах Лондона, де їх добре доглядали, годували та надавали медичну допомогу. Однак у дітей розвинулась апатія, і вони почали слабшати. Діти втратили апетит, багато з них померли.
Було зроблено висновок, що апатія виникла внаслідок відсутності материнської турботи та емоційної близькості до матері. Без любові та турботи вони втратили волю до життя. В США ми можемо спостерігати регіони з низьким рівнем економіки, де місцеве населення перебуває в апатії. Такі люди часто з'являються у телевізійних новинах із наступними коментарями. «Боюсь, що ми всі помремо з голоду, коли соціальна допомога закінчиться. Наша ситуація безнадійна». Почуття апатії по відношенню до техніки відпускання може виявитися у вигляді опору. Це може прийняти форму такого відношення і таких думок, як «це все одно не спрацює», «яка різниця?», «я до цього ще не готовий», «я не можу відчувати», «я надто зайнятий», «я втомився від відпускання», «я занадто захоплений емоціями», «я весь час забуваю про відпускання», «я засинаю». Щоб вийти зі стану апатії, потрібно нагадати собі про мету, яка полягає в бажанні підняти свій рівень свідомості та стати більш вільним, ефективним і щасливим, а також відпустити опір самій техніці.